Так, всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, яка таємниця найближчим часом вам відкриється. Давайте ми попробуємо запитатись, хто вам цю інформацію передасть. Хто вам передає цю інформацію? Пішла інформація, а хто, хто не, не розказує, хто це передає. Дивіться, тут мені показують історію, тут у вас якесь партнерство мезальянс. Партнерство мезальянс. Ви старші, ви старша, мужчина менший. А, навпаки, там, умовно, мужчина набагато старший. Тут у вас в любовній темі мезальянс. Ви тут в мене козьол отпущення, да, в сім'ї, в родині, в парі цій. І у вас тут прив'язка до матеріального. Тому якщо ви там умовно одружувалися, женилися через фінанси, тому що так вигідно, тому що з ним там можна якусь перспективу сім'ю скласти, то повірте, це ви самі себе і наказали. Тобто вам відкриється таємниця, що вами кукловодить мужчина чи партнерка поруч біля вас. Вам треба йти в нову дорогу, в нове плавання, но ви на сьогоднішній день стоїте на місці. За вашу пару багато сплетників говорять за вашою спиною. Ну вам треба зцілити, вам треба до цілителя, карта цілителя. Тобто, якщо ви умовно побачили в партнері, що, блін, він мене зцілить від якихось обід, образ, якщо він мені залічить моє серце, вас будуть чекати розчарування. Чому? Тому що ми, коли починаємо якісь стосунки, ми накидаємо очікування, свої проекції на партнера, а потім що до нас приходить? Правильно, розчарування. Коли ви граєте в парі спасателя, я тобі даю все, там умовно догляд, не знаю, там класна хазяйка, класна любовниця в постелі, ну у відповідь ви нічого не отримаєте від партнера, це означає про те, що ви з вигодою на нього дивитесь, ти мені дай, ти мені дай, це не любов, це вигода. І коли ми оці очікування накидуємо на людину, він мене спасе, він мене врятує, він закриє якісь мої фінансові питання, пройдуть одні розчарування, і у вас тут образа на свого партнера. В когось це проігрується, в когось це в минулому було, да, не так давно, а в когось це ще чекає. Ви тут відкриєте очі, вам відкриються більше детально інформації відносно цієї вашого партнерства любовного, і ви зрозумієте, що мені пора йти своєю дорогою і зцілювати своє серце. Почніть з дитячих своїх травм. Ключик там закладений, що ви просто не мали, не дав вам безпеки тато. Тому в кожному партнері ви шукаєте того батька, душа ваша шукає батька, який мене врятує, який візьме на ручки, який закриє всі мої фін потреби і так далі.
Тому, коли ви шукаєте вигоду в партнерстві, коли ви в партнері бачите психологічно батька, тут будуть одні розчарування. І саме в такі моменти ви можете відслідкувати, що всі мужчини ваші в вашому житті вас намахують на гроші, обдурюють, позичають, ви вкладаєтесь в якийсь бізнес, да? Ви можете все для сім'ї, тобто там можете умовно жити на вашу зарплату, а він собі в ничку відкладає. Це все підсвічує те, що у вас прив'язка до матеріального, і ви це требуєте від мужчини. Ви від нього требуєте як від батька, а він вам підсвічує: я тебе буду обесцінювати, ти будеш фінанси тягнути, сім'ю всю тягнути, а я буду просто як дитиною маленькою. Вам він підсвічує вашу дитячу травму, пропрацюйте її, і розвинеться вам, і зцілите ви свою дитячу травму. І внутрішньо треба працювати своїм внутрішнім батьком і матір'ю. Опори вас тут немає на батька, опори нема хорошої на маму. Тому що правильно, того ми в токсичні партнерства і попадаємо, а потім розчарування, а потім п'ятнадцять, двадцять, тридцять років я прожила з некоханим, я його не любила. Ваша задача стати на путь істини, і в цьому вам допоможе цілитель. Також тут карти говорять, що таємниця вам відкриється, що вас ведуть в вашу місію цілителя. Але для того, щоб стати хорошим цілителем, ви повинні в першу чергу зцілити себе, своє серце від образ, від обід і так далі. І тоді, коли ви пропрацюєте оцей урок, ви тоді зустрінете гідного партнера, і у вас буде мідовий місяць, як мені хочеться сказати, буде така любов, якої ніколи у вас в житті не було. Тільки партнер на дорослу позицію вас може прийти гідний дорослий партнер, і тоді виходять гарні гармонійні стосунки. По-інакшому, коли ви в дитячій позиції заходите в партнерство, чоловік вам підсвічує, він або старший буде набагато від вас, це ви батька шукаєте, але тої любові, тої повноти любові, яка є між партнерами, ніколи не буде. І рано чи пізно ваш тато у виді партнера вашого буде шукати любовницю, тому що ви граєте кого? Правильно, дочку йому. Чоловіки, які дивляться мене, все перевертаємо на себе. Ви, значить, шукаєте мамку в е, обличчі жінки і чекаєте, що вона вас долюбить. Ваша задача внутрішньо попрацювати на образу з мамою, пропрацювати ту тему, сам, самим себе долюбити, дати оцю опору на маму і тоді гідну партнерку зустріти до класних медових, сладких стосунків, таких мені хочеться сказати. В цьому є ваш урок. Ви на сьогоднішній день дуже травмована людина, тому ви апріорі таких же і травмованих притягуєтесь. Вчіться, приходьте до мене в наставництво, я допоможу вам пройти на скорій швидкості в оці класні переміни.
І саме така дорога приведе вас в сонце, розквітне ваша душа, зцілитеся ви, розцвітете, дівчата, як ці квіти. Тобто, да? І тоді на вашу енергетику будуть притягуватись гідні чоловіки. І буде у вас дом, і повна чаша, і будинок ви собі купите, і фінансово ви будете рости з партнером, і партнер буде рости. Поки що ви себе розтрачаєте на не тих чоловіків. Да, ви тут маєте розвілку зробити з цим мужчиною, який є, батька вам грає, і ви маєте розірвати, хтось має шлюб розірвати, тут прям бачимо кольця, да, хтось розвестись, кармічні уроки розв'язати, допройти, тому що у вас багато злості на партнерів, на те, що вони приходять тільки стратегіями, і в ітогі, що вони вас, вони вас придають. Ці історії перепроживав і рід, і рід каже, під силу це пропрацювати, зламати цей сценарій. Хтось цим займається, а хтось так і сидить далі. Ну, це ваш вибір, ваша відповідальність. Рід вам також підказує, і вищі сили кажуть, давайте, давай, іди туди, і це і буде твоїм багатством. І сам князь тьми вас нагородить багатством вас і вашого чоловіка, майбутнього, той, який покаже вам, що таке дійсно є любов, настояща любов, да, де панує гармонія у всьому, ізобілія у всьому, там, де панує любов, злагода, мир і спокій. Тому що на сьогоднішній день ви тільки своє життя притягуєте дон Жуанів, які вас обманюють, для чоловіків хитрожопих лисиць в своє оточення, і далі вас чекає що? Розрушення, башня. Тобто по-інакшому не буде. Вас в трансформації будуть заводити до безкінечності, вам будуть давати кармічних партнерів, поки ви не пропрацюєте оцей блок, який я озвучила для вас. Тому працюйте, удачі вас, я вас вірю, у вас все вийде і зустрінете ви свого партнера, з яким ви розцвіте і буде співати ваша душа. Боже, який розклад, а сама з себе в шоці.